Команда вийшла з відпустки, так зараз готується до нового сезону. От як відбувається цей процес взагалі підготовки, на що робиться акцент?
Е, ну, зараз ми закладемо більш е, фізичну підготовку, потім вже будемо закладати технічну та тактичну. От, е, та гарно відбувається підготовка, всі приїхали з відпустки е, вже так добре, в доброму фізичному стані, добре підготовлені. От, ну, зараз так проходять тренування.
Відпочив відпустці, з чим займався взагалі?
А, та відпочивав, е, більш такий в мене був активний відпуск. Е, відпочивав в Карпатах з дівчиною і, в принципі, все там працював, те, що нам програму скидували, е, всю виконував і так і відпочивав.
Динамо U дев'ятнадцять так стало в минулому сезоні чемпіоном України, і до цього там кілька сезонів не могли виграти, от перше місце взяти. Зараз нові виклики, знаємо, чемпіон грає у юнацькій лізі УЄФА, так само виклики в Європі, плюс знаю, що команда їде на турнір в Чехію Златий Каган. Не будуть всі гравці, але от так само таке турне підготовче, наскільки це важливо для команди?
Ну, це дуже важливо мати е, досвід грати з європейськими командами. Ну, я вважаю, що це дуже гарний турнір для, для нас, для хлопців. Тому що гарний турнір буде.
Той темп, який зараз от є тренування, там навіть не одне, а по два, навіть тут на клубній базі, так само, як вийдете за кордон, так само буде така плідна підготовка так до старту, до вже того, щоб витримувати ту фізичну навантаженість. Наскільки оце приємний чи неприємний період?
Е, ну, для кожного по-різному, знаєте, дивлячись, які тренування. Е, я вже казав, що в нас були, ну і зараз продовжується підготовка більш фізична, тобто більше фізики. Звісно, що фізичні тренування не дуже такі прям приємні, більше подобається всім з м'ячем працювати. От, ну, якщо надалі будуть тренування з м'ячем, то я думаю, що все нормально буде.
Чув, так само тебе викликали в національну збірну U дев'ятнадцять молодіжну, попереду там основний раунд, так, Євро двадцять двадцять чотири. Наскільки задоволений цим, своєю роботою, що тебе помічають, так беруть в основну команду?
Та, ну, звісно, що задоволений, хочеться далі прогресувати і не зупинятися на U дев'ятнадцять, і все робити поступово, і поїхати, і гарно відграти за свою збірну, і гарно показати київське «Динамо».
Минулий сезон як оціниш для себе і на, наскільки став впевненішим, можливо, зараз яка роль у тебе буде там в збірній U дев'ятнадцять, думаєш?
Та, ну, я не знаю, я, ну, не можу себе оцінювати. В тому сезоні було багато травм. Був такий, я би сказав, важкий сезон, переломний. І, ну, я не можу себе оцінити, це вже будуть оцінювати тренера, там, хлопці по команді.
Загалом от сезон так пройшов успішно для «Динамо». Зараз нові виклики, чого очікуєш від нового сезону?
Звісно, той сезон був успішний для нас, тому що ми стали чемпіонами і виграли е, Шахтар два рази. І це наш головний суперник. От, і хочеться і в цьому сезоні підтвердити своє чемпіонство, що це було, ну, не просто так, і знову доказати, що ми найкраща команда U дев'ятнадцять.
Так само, от бач, кеп біля тебе слухає, <laughs> з яким ви разом поїдете.
Кращий гравець U дев'ятнадцять, молодець, молодець. Я оціню, добре відіграв сезон, добре відіграв.
Да, дякую.
От, незалежна оцінка, так, з боку.
А, так.
Він мене просто підтримає, я його.
<laughs> Супер.